Дистанційні уроки. Тема уроку: вивчаємо число і цифру 1. Поняття стільки ж, знак дорівнює. Натхнення на весь день. І бджілки. Ти бачиш? Правильно, ми бачимо три бджілки. А скільки бджілок заховалося? Ще три бджілки. А скажи, скільки всього разом? Тих, що зовні знаходяться, і ті, що всерединці. Правильно, всього 6 бджілок. Звичайно, їх четверо. Скажи, скільки великих бджілок? Велика одна бджола. А скільки маленьких? Молодець, три бджоли. Ви вже вмієте лічити. Знаєте порядок чисел. Прадавні люди не вміли лічити. Наприклад, щоб полічити овес, пастухи робили по глиняному кружку на кожну вівцю. Тобто кружків із глини було стільки ж, скільки й овець. Увечері, коли вівці поверталися, пастух відкладав з купи по одному кружку, як тільки одна вівця заходила в загін. І лише впевнившись, що овець повернулося стільки ж, скільки й було кружків, він спокійно йшов далі робити свої справи. В стаді були не лише вівці. Пастухи пасли корів і кіз. Щоб позначити тварину кожного виду, почали робити з глини й інші фігурки. Тобто так, ще не вміючи лічити, прадавні люди займалися арифметикою. Складати фігурки з місця на місце було не дуже зручно. І нарешті числа одержали свої назви. Вважають, що спочатку назви одержали лише числа 1 та 2. Що ж собою являють числа 1 і 2? Ви якраз таки дізнаєтесь на цьому уроці та наступному.
Подивимось, що ми можемо сказати про кількість об'єктів зверху та знизу на кожному малюнку? Правильно, зверху 4 об'єкти, а знизу? І знизу 4 об'єкти. Скажи мені, будь ласка, якщо є знизу і зверху однакова кількість, як ми можемо сказати? Правильно, ми кажемо зверху стільки ж метеликів, скільки і знизу квіток. Або можемо сказати, що 4 метелика, так, дорівнює 4 квіточки, так, 4 квіткам, тому що в кожному метеликові дісталася одна квіточка. Що можна сказати про кількість об'єктів зверху та знизу? Поглянь. Перша бджілка отримала квіточку, друга отримала, третя отримала, четверта отримала, п'ята отримала, а шостої бджоли немає, бо в нас тільки 5 бджілок. А скільки квіток? Звичайно, бджілок було 5, а квіток було 6. Ми можемо сказати, що тут квіток більше, ніж бджілок. Що ти бачиш на малюнку? Ми бачимо на малюнку очерет, лебідя, латаття, жабенятко, бабку. Скажіть мені, будь ласка, скільки істот? Очерет один, латаття плаває одне і на одному ще сидить жабеня. Жабенятко одне. А ось бабка, як ви кажете, стрикоза. Так, вона також одна. Що ти бачиш на малюнку? Скільки істот кожного виду? Правильно, ми бачимо одиничку. Погляньте, будь ласка, на проміжок. У нас написано, що 1 – це 2 без одного. Тобто, щоб отримати одиничку, в нас є два бублики, ми один бубличок з'їдаємо, і в нас залишається лише один бублик. Уважно розглядаємо рукописну цифру 1. Визначимо елементи, з яких складається одиничка. Спочатку в нас є два основні елементи. Є довга похила паличка, яка йде від правого верхнього кута до клітинки, до середини нижньої сторони клітинки, і коротка похила паличка, яка йде від середини клітинки до верхнього правого кута клітинки. Давайте подивимось. Ось вона маленька, ми рахуємо і раз, і вниз опускаємо і два. Давайте пропишемо цю циферку в повітрі.
А тепер розгорни свій зошит і в зошиті пропиши, спробуй прописати один рядочок циферки 1. Якщо є друкований зошит, то в друкованому зошиті можеш зробити це завдання. Будь ласка, попрацюй з математичними матеріалами. Давайте перевіримо, чи правильно позначено цифрами кількість грибів і кількість яблук. Дивимось, скільки грибочків? 2. Правильно. А скільки яблучок? Звичайно, яблучко одне. Правильно пораховано. Ви також молодці. Скільки на кожному малюнку фігур зліва і справа? Будь ласка, поглянь, перший малюнок. В нас є два паралелепіпеди. Скажи, будь ласка, скільки малюнків зліва? Один. А справа? Один. Між цими двома малюночками можемо поставити знак дорівнює. Тому що при порівнянні можемо сказати, що червоних паралелепіпедів стільки ж, скільки і жовтих. Ставимо знак дорівнює. Будь ласка, наступний синій куб та два зелені циліндри. Дивимось, спробуємо утворити пару. Ось у нас від синього куба одна лінія йде до зеленого циліндра, а один циліндр залишився без пари. Отже, ми можемо сказати, чого більше? Правильно, можемо, зелених циліндрів більше, ніж синіх кубів.
Далі жовті куби і наші ж таки циліндри. Погляньте, в нас утворилися неначе пари, тому ми можемо сказати, що кубів стільки ж, скільки й циліндрів. Заховалося за листям? Правильно, є 6 грибочків, є 6 листочків. Ми кажемо стільки ж грибів, стільки ж, скільки листочків. Наступний малюночок. У нас є 4 грибочки і 4 листочки. Ми також можемо сказати, що заховалося стільки ж грибочків, скільки було листків. Питання. Правильно, ми ознайомилися з циферкою 1 та поняттям стільки ж. Розумієте відношення стільки ж та яким знаком воно позначається? Правильно, стільки ж це така ж сама кількість, позначається знаком дорівнює. Числа 1. Звичайно, двійка. А яке попереднє до числа 2? Правильно, одиниця. Вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! Корисного вам навчання!